Прапор України з Южненської міської ради зняли.
І що?
Спільнота в соціальних мережах занепокоєна. Про це пишуть в різних групах і ставлять риторичні запитання.
В мерії зняли прапори. Що там, чекаємо рашку?
Це ж було вже.
Так, було. Прапор на міській раді не дає спокою з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На початку березня минулого року в мережі з'явився допис, що біля міської ради зникли прапори. Як доказ надавалося фото і емоційний пост з аналогічним припущенням. Проте, не дивлячись на схожість цих повідомлень, за змістом у них є суттєві відмінності. Отже, чи знімають з Южненської міської ради прапори? Давайте перевіримо, чи не є це повідомлення маніпуляцією. Перш ніж розпочати своє дослідження, ми поцікавилися думкою користувачів групи Viber «Екстрене Южне», а також поспілкувалися з жителями на вулиці. Жителів попросили відповісти на питання. На Южненській міській раді зняли прапор України. І ось яку відповідь нам дали користувачі групи Viber. Так, це правда, сто шістнадцять користувачів, дванадцять відсотків. Ні, це не відповідає дійсності, сто шістдесят два користувача, сімнадцять відсотків. Не звернув увагу, шістсот п'ятдесят користувачів, сімдесят відсотків. Опитування на вулиці ми вирішили провести неподалік міської ради. Байдужих серед респондентів наші журналісти не зустріли. Дехто зразу звертає увагу на прапор на будівлі установи.
Кто их поснимал? Вон они есть, это, по-моему, ерунда.
Зараз іде війна на всіх фронтах, ідеологічна, і кібер, і, і реальному часі. Я думаю, що це от одна з сторін цієї війни.
У мене на будинку е, прапор є, а на е, будинку міської ради воно обов'язково должно бути.
Просто я не обращала внимания, поэтому не могу вам ничего сказать.
Не вірю я в це. Щоб в нашому городі сняли прапор України ні за що.
Ну, для начала нужно же проверить. Нужно увидеть своими глазами. Так как сейчас люди находятся постоянно на улице, они должны это видеть и понимать, что в любом случае это какой-то вброс в интернете.
Перше повідомлення про порожні флагштоки з'явилося двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на другий день після початку Великої війни. Допис на своїй сторінці опублікувала реальна людина, жителька Южного. Публікацію перепостили кілька груп у Фейсбуці. Шукаємо допис зараз. Знаходимо зареєстрованими дві сторінки авторки допису. З першої видалені майже всі дописи за дві тисячі двадцять другий рік. На другій знаходимо пост, але дещо відредагований.
Южненська мерія без ознак української символіки. Де прапори? Що відбувається? Хто і навіщо зняв прапори з фасаду мерії? Влада Южного, мер міста. Дайте пояснення. Кінець цитати.
Зв'язуємося з авторкою цього допису по телефону. Вона підтверджує, що перший пост видалила. Пояснює, що довелося так зробити через дзвінки від представників виконавчих органів влади. Ніби держслужбовці погрожували звернутися до правоохоронців, але наполягає, що прапорів біля міської ради не було.
У мене син двадцять п'ятого вже був в воєнкоматі. І як ви думаєте, коли мені, я почитала в Фейсбуці, що нема прапора, у мене вікна виходять на мерію. А тут не було прапорів. Я її сфотографувала мерію і написала.
На початку повномасштабного вторгнення цей допис був поширений в багатьох групах. Через рік перепостів не знаходимо в жодній. Звертаємо увагу на ракурс фото. Кадр зроблений таким чином, що частина будівлі обрізана, саме та частина, де знаходиться головний флагшток. Водночас авторка звертає увагу на флагштоки біля будівлі міської ради. На них акцентуються і автори подібних дописів, але вже через рік. Отже, на початку лютого вже дві тисячі двадцять третього року подібні пости з'являються в кількох групах. На відміну від попереднього разу, автор має ім'я Олександр Олександрович або не мають авторства взагалі. Як доказ додають фото порожніх флагштоків біля будівлі міської ради. Це одне з ательє міста. Майстрині цього закладу за рік війни пошили близько тисячі прапорів. Серед замовників як приватні особи, військові, так і Южненська міська рада. Держустанова звертається до майстринь щонайменше два рази на рік і замовляють одразу велику партію.
Ми постійно шиємо їм прапори, при тому, що вони є різного монтажування, так, різного там пошиття. Тобто спеціально для них, на їх флаштоки ми теж робимо з люверсами такі спеціальні прапори. Тобто так, так, ми виконуємо їх замовлення обов'язково, в першу чергу.
Де мають бути прапори, як часто проводити заміну та навіть процес утилізації стяга – все це прописано в окремих документах. В положенні йдеться, скільки разів на рік потрібно замінювати прапори. Прапор міста Южного для вуличного застосування, встановлений на спорудах, будівлях та інших об'єктах на території Южного, підлягає заміні кожні два місяці або раніше, у разі невідповідності встановленим стандартам, йдеться в документі.
Це вітри, це погодні умови. Буквально там за ніч ми можемо прийти, і флаг вже розірвався. Його знімають, його ремонтують або ж, ну, готують інший прапор для заміни, якщо він є. І це займає деякий час. Заміна відбувається, і флагшток знову з прапором.
Михайло – завгосп міської ради. В його кабінеті є кілька десятків різних прапорів. Саме пан Михайло слідкує за станом стягів. Він ремонтує прапори у разі необхідності. Розповідає, що замінювати доводиться набагато частіше, ніж те передбачено регламентом.
Я можу навіть показати, як ви- виходять вони з ладу, наші всі. Оце ми міняємо таку систему. Раз у дві неділі міняються прапори.
Угу.
Ці нові будемо ставити кожні дві неділі, які в нас є. Так що то, що там пишуть у нас в цих інстаграмах чи в вайбері, це все, як говориться, неправильно пишуть.
Отже, прапори з будівлі міської ради і не тільки знімають кожні два тижні. Відповідно до регламенту, заміна може тривати протягом однієї доби. Так чому ж стурбовані жителі пишуть про це у соціальних мережах лише у лютому? Оцінюємо ці дописи як звичайну маніпуляцію. Мета таких вкидів – змусити користувачів повірити у зраду в органах місцевого самоврядування.